Вітаю! Бувають моменти, коли на нас обрушуються величезні кризи, яких ми відчайдушно хочемо уникнути, колосальний фінансовий тиск на межі краху бізнесу або ситуація, коли ми можемо в одну мить втратити честь. У такі моменти ми боремося, щоб вибратися. Головне, щоб загасити негайну пожежу, ми віддаємо навіть наші основні цінності чи останній оплот, які вважали недоторканними. Цар Єзекія повністю зламався, коли Ассирійський цар Сеннахеріб вторгся з величезним військом. Він підкорився, сплативши величезну данину, спорожнивши царські скарбниці і навіть знявши золото з дверей і колон храму Божого, щоб віддати Ассирійському цареві. Золото на колонах храму символізувало завіт із Богом, віру та суверенітет юдеї, їхній останній оплот. Зняття золота було принизливим компромісом, здачею даних Богом основних цінностей перед тиском світу, величезною військовою силою. Яким був результат? Ассирійський цар не просто взяв золото і пішов, він насміхався з Єзекії та створив ще більшу загрозу. Із слабкості Єзекії ми мусимо запитати себе, чи не здаємо ми занадто легко наші стосунки з Богом, наш останній оплот, перед обличчям криз. Але Ісус прийшов на цю землю і зіткнувся з найфундаментальнішою проблемою людського життя – величезною загрозою гріха і смерті. Серед спокус гріха, атак сатани та тиску релігійних і політичних сил Ісус ні на мить не пішов на компроміс. Навіть перед крайніми стражданнями хреста і смертю Він повністю виконав місію викуплення, доручену Отцем. Смерть і воскресіння Ісуса на хресті стали нашим кінцевим, неприступним оплотом. Жоден фінансовий тиск, загроза втрати честі чи навіть страх смерті не можуть похитнути чи відібрати спасіння, яке ми маємо в Ісусі Христі. Наш останній оплот – не золото, яке ми захищаємо, а життя, яке Ісус забезпечив для нас. Дорогі друзі, як Єзекія, чи здаєте ви найцінніші цінності, викарбувані у вашій душі, ваші стосунки з Богом і совість через негайні кризи? У цей момент ви знаєте, що Ісус Христос, який назавжди вирішив проблему гріха і смерті через хрест, є нашим справжнім останнім оплотом. Коли ми віримо в Ісуса і приймаємо Його спасіння, ми отримуємо вічне життя і непохитний мир, а не вічну втрату від короткострокових компромісів. Припиніть схиляти коліна перед тиском цього світу. Чи не запросите ви Ісуса Христа, справжнього владику вашого життя, у своє серце?